28-ма міжнародна агропромислова виставка «АГРО-2016» запрацювала в Києві. Виробники сільськогосподарської продукції з 20 країн світу з'їхалися сюди, щоб представити свої досягнення та знайти нові ділові контакти. Аграрний сектор для нашої держави є стратегічно важливим і демонструє успіхи. На цьому під час урочистого відкриття наголосили очільник уряду Володимир Гройсман та міністр аграрної політики Тарас Кутовий.
Ми є світовими лідерами і маємо там залишатись. Але глибоко переконаний у тому, що ми маємо збільшувати продуктивність, ми маємо збільшувати наші врожаї, ми маємо запроваджувати новітні технології, які дозволять нам утримувати лідерські позиції.
Рівень уваги, рівень цікавості до цього питання надзвичайно великий. Попереду, зовсім недалеко, кардинальні рішення, які, на мою думку, змінять взагалі систему відносин в галузі і які зроблять її набагато привабливішою і цікавішою для всіх і в Україні, і поза межами України.
Серед учасників найбільшої агропромислової виставки Східної Європи і чернігівські виробники. Різноманітна та смачна експозиція, присвячена харчовій продукції, зацікавила і відвідувачів, і аграріїв з інших областей.
Вам успіхів, всього самого найкращого. Щасливо.
Галузь тваринництва представляло три потужні підприємства. Серед них уже старожил подібних заходів товариство «Головеньківське плюс». Корови тут породи українська м'ясна.
На сьогоднішній день господарство має 1700 голів худоби, з них 500 корівок. Маємо середньодобові прирости кіло 200, кіло 400 грам по окремих групах.
Такі виставки допомагають знайти міжнародних партнерів, каже Юрій Лобода. До речі, в основному за кордон свою продукцію підприємство і реалізує.
В нашій країні наше м'ясо не треба, чогось так, не знаю чого.
Наші люди не звикли їсти яловичину, так пояснюють невеликі продажі такого продукту у товаристві «Агрікор Холдинг». Тож попит нестабільний, від часом майже нульового до досить високого, та добре йде племінна справа. У підприємства 7 тисяч поголів'я.
2100 корів, все інше – це бики відгодівля, телята та інше. На сьогоднішній день ми плануємо своє орієнтування на племінні продажі, тому що ціна більша, і люди тоді спілкуються, і вони можуть сказати, що це там, в Агрікорі купили досить непогане поголів'я, там хтось комусь рекомендує.
А ось ці красуні у віночках з Бахмацького району. Сільгосппідприємство «Пісківське» має 3 тисячі голів великої рогатої худоби, 1200 – тодійне стадо. Тож основний напрямок – молочне скотарство.
На даний час на корову, на надійну корову надоїмо 27 літр, 29 літрів молока, 30 літрів молока почали доїти ось буквально неділю назад.
Кожного року приїжджаємо сюди, привозимо своїх кращих корівок, показуємо, щоб бачили. Наше підприємство вже давно знають по всій Україні. Хочемо показати наші результати, бачили, щоб всі.
Чудові результати і не менш чудові перспективи. Так говорить про здобутки Чернігівського інституту сільськогосподарської мікробіології його директор Віталій Волкогон. Розробки науковців представлені в експозиції «Зерно», адже саме в технологіях вирощування зернових використовують ці препарати. Є тут і традиційні, і нові для органічного виробництва, яке сьогодні в Україні набирає обертів.
У нас в інституті зареєстровано в системі Organic Standard 5 біопрепаратів, які також розпочинаються активно впроваджуватись саме в органічне виробництво. Я сподіваюся, що ця виставка забезпечить нам і нових партнерів в нашій справі і буде сприяти росту сільськогосподарського виробництва.
Підтвердженням зростання популярності органічної продукції є облаштована на виставці ціла вулиця таких виробників. Від Чернігівщини – Коропське садівниче господарство «Золотий пармен». Всі органічні соки його виробництва мають нагороди міжнародного професійного дегустаційного конкурсу напоїв «Best Drink», а яблучно-морквяний і яблучно-гарбузовий – навіть гран-прі. Вирощують у господарстві зернові та майже все продають у країни Євросоюзу. А хотілося, щоб органічний той же житній хліб їли наші співвітчизники.
Люди зараз не хочуть розібратися, чим вони харчуються. Не завжди продукція, яка дорога і яка начебто смачна, це є і безпечна, і поживна. Хліб житній – це саме чудовий продукт, це пращури наші придумали, і нічого кращого нема.
Виставка «Агро» є найважливішим сільськогосподарським заходом України, тому участь у ній хоч і доволі затратна для виробників, проте дуже корисна.
Такі виставки є певним компасом для аграріїв подивитися, як розвивається галузь, як розвиваються технології, як розвивається техніка. Наша область, яка є аграрною, вона має що показати, має той асортимент продукції, який може зацікавити представників аграрного бізнесу.
Міжнародна виставка працює до 11 червня на території Експоцентру України.